Вас, мої любі, на своєму новому каналі Eleonora Magic Coffee. Цікаво, що початок я писала на іншому каналі Елеонора Таро два. Заходьте також, до речі, на цей канал. От, а продовжую писати відео вже на цьому каналі, адже саме тут я прогнозую, роблю передбачення на кавовій гущі. Тож така в нас сьогодні цікава чашечка, вона і за малюнком цікава, тут одна кицька, а тут, дивіться, вже дві. І хай це буде як символом, хто не має щасливої пари, хай отримає її а, людину, яка складе вам щасливі, щасливу пару, щоб всі були у щасливих стосунках по взаємному коханню. Щиро вам цього бажаю, мої дорогенькі. Сьогодні давайте дивитися, роздивимося поки події, які нам чашечка прогнозує. І хтось е, перебуває на сьогодні у такому якомусь е, замкненому, немов би, колі. Але тут іде підказка, що е, ви могли або тримаєте самі себе в такому якомусь замкненому, мало такий дієвий образ життя у вас на сьогодні в когось. Вам тут підказують, що ця ситуація вам є трампліном для чогось. Ви немов би на такій пагорбі такому. І можете, ну, навіть ледь не взлетіти, взлетіти, і ваші всі обмеження лише у вашій голові. Все, що ви собі думаєте, що там не вийде, туди не можна, там не складеться, це все лише ваша така хвороблива, навіть я би сказала, уява, що це не є, не відповідає дійсності. І навіть скажу так, якщо ви чим повище, ну це так образно кажучи, повище підстрибнете, чим більш вищу ціль ви поставите, тим більший куш ви здобудете. І це про все, це про якісь матеріальні блага, про якісь е, щасливі події, про якісь е, обрії, яких ви ще раніше не досягали, можливо, якісь країни, можливо, якісь саме рід занять якийсь цікавий. Тож, не бійтеся, ризикуйте, тут говорить чашка, і буде вам дано по вашим, по вашій сміливості, по вашим е, розширенням тих е, обріїв. Так? Обрій, горизонт, якщо хтось іще не досконало знає, ну я в тому числі не досконало, звісно ж, знаю українську, і, але весь час тренуюся, і я тренуюся у тому, що я розмовляю і балакаю, <laughs> і говорю, і як завгодно. Головне, намагайтеся, намагайтеся спілкуватися, говорити, і все у вас вийде українською, бо вона чудова, вона солов'їна, співуча. Ось така у нас гарна мова. Так, давайте ще подивимось, що в нас ще є. Так, трохи шумно. Так, продовжую. Ну, дивіться, хтось е, проробив вже якийсь шлях, який не був е, усланий квіточками, а такий був важкуватий, скажімо так. І вже у вас період ви фактично досягли. Хтось уже майже пританцьовує, що щось уже досягнуто, і я скажу, ви дійсно молодці, ви багато чого й досягли. Тобто, бачите, тут показало, хтось дивиться, хто лише вагається і думає, чи робити щось, чи не робити, чи ризикувати, чи ні. Там підказка, що так, а тут вже інших показує, для когось відіграється, що ви саме уже досягли, вже досягли, і ви вже пританцьовуєте. Тут бачу щасливу пару, яка немов би у танок злилася. Навіть для когось відіграється це якесь таке весілля щасливе, але чомусь лише двоє людей, можливо, це, знаєте, свято кохання для когось. Люди зустрілися, люди давно, можливо, не бачилися, або ви е, ось розписалися, як зараз то роблять, да? Ну, ви щасливі, ви тут танцюєте. Я так навіть як музику таку, знаєте, українську нашу веселу відчуваю, таку життєрадісну, і все в вас вийде. Тут говорять, навіть будинок ось біля вас тут, е, щаслива пара, яка танцює, і поруч будинок. Хай він схожий, да, на, на такий шалаш, але так, рай е, з коханим, з коханою навіть в шалаші. Це відіграється спокон віків.
Ось такі підказочки. До речі, якийсь цікавий ще будинок мені показують. Можливо, ви будете там чи відпочивати, поїдете туди на деякий час, а можливо, в когось такі, немов би на воді. Тобто бачу, як сваї, або одна свая, і немов альтанка це, чи будинок, ну, щось як на воді. Можливо, ви лише а, будете відвідувати таке місце цікаве, гарне, там обрій, видно, можливо, захід чи схід сонця. А, і тож будете милуватися таким обрієм. Тож, давайте тепер перейдемо до нашого блюд, блюдечка. Так, бачу якусь жіночку з ручною працею, вона чи то вишиває. Ну, наші жінки українські, вони взагалі такі майстрині, дуже файно вміють все робити руками своїми. Так, і ось вже. І також бачу довгу сукню таку, дівчата, ви чи придбаєте, чи вже у вас є така довга в пол сукня. До речі, я таки також дуже полюбляю сарафани в пол, сукні в пол, щоб вони довгі, довгі, аж немов би такий е, той хвіст такий, да, тягнувся. Зараз трішки води багацько. Хтось, ну, чиїсь мрії будуть збуватися, чиїсь мрії. Кудись ви підете, хтось звернеться до яких-то вищих інстанцій з якимось проханням. Ну, дивіться, будьте впевнені, бо у вас є помічники. Якщо ви думаєте, що вас не підтримує, знаєте, навіть невидимі якісь помічники, а як за вашою спиною якісь духи роду, можливо, знаєте, і якась історія, яка вже довго тягнеться, вам хочеться вже з нею закінчити, тож а, зробіть цей рішучий крок уже. Вам залишилось трошки вже ще зробити крок чи два, і вже ж нарешті вирішіть це питання, зверніться от до когось, наче до людини, яка вирішує щось. Не просто там це друзі чи хто, а хтось, хто саме вирішує питання конкретне. Можливо, ну, якісь інстанції. У всіх відіграється різне. До речі, пишіть у Viber або Telegram, щоб звернутися за особистою допомогою. Це не лише на кавовій гущі, звісно ж, адже я таролог, екстрасенс і по фото багато чого передивляюсь, допомагаю у пошуках зниклих безвісті тощо, перший перегляд без оплати. Тож пишіть у Viber або Telegram, номер буде вказано під цим та іншими відео. На цьому на сьогодні все. Передбачення закінчено. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До скорих нових зустрічей. Пока-пока.